Привіт! Сьогодні огляд маршрутизатора Totolink N350RT. Це Wi-Fi роутер стандарту Wi-Fi 4 для швидкості до 300 Мбіт на секунду. Корпус роутера має невеликі розміри, виконаний з білого матового пластику. На верхній кришці є світодіодні індикатори живлення, Wi-Fi та усіх портів. Також маршрутизатор оснащено двома антенами з посиленням 5 dBi. Вони встановлені у фіксованому положенні, тобто рухати їх не можна. Нижня частина роутера оснащена геометричним малюнком та невеликими вентиляційними отворами. Також є 4 гумові ніжки. Наклейка з логіном та паролем від веб-інтерфейсу знаходиться на боковій частині. На передній панелі є кнопка для перезавантаження та активації WPS. На задній панелі маршрутизатора розташовані 5 портів зі швидкістю до 100 Мбіт на секунду. Там же є роз'єм для комплектного блока живлення. Ще в комплекті постачаються мануал, патчкорд і гарантійний талон. Wi-Fi роутер Totolink N350RT підходить для дому чи невеликого офісу. Він може працювати в режимі власне роутера, дротового маршрутизатора, репітера, а також точки доступу. Як і більшість сучасних пристроїв, він підтримує створення гостьових мереж та функції батьківського контролю.